Але повернімось до нашої імунної системи. Це не щось абстрактне, це ціла система органів, розкидана по всьому тілу, від мигдаликів до селезінки, від кісткового мозку до лімфи. Вона сканує наше тіло двадцять чотири на сім в пошуках порушників, вірусів, бактерій, паразитів чи навіть клітин, які почали мутувати в ракові. І все, що здається чужим, має бути знищено. В основі імунної системи лежить здатність розпізнавати антигени, хімічні мітки на поверхні всього, що є чужим. Проти них вона виробляє антитіла, своєрідні біологічні мітки-наводки, які вказують, кого атакувати. Та деякі клітини не просто позначають ворога, вони його буквально з'їдають. Це головні прибиральники нашого організму. Вони поглинають бактерії, залишки загиблих клітин і навіть чорнило з татуювань. І от тут ми переходимо до одного з найцікавіших відкриттів в історії імунології.